На огляді портмоне для документів в бордовому кольорі. Повністю ручна робота, ручний прошив, натуральна шкіра Crazy Horse з вираженим pull-up ефектом. Всередині є два відділа під паспорти. Документи легко заходять. Два відділення під карти або ID-документи. Кожен відділ поміщається по декілька карт. І зліва можна, наприклад, в цей відділ готівку в складеному вигляді. Або ще додатково карти, або якісь документи. І брелочок подарунок.